Зараз я в магазині Kaufland і буду здавати бутилочки пластикові. Бажано, щоб був такий логотип. Не бажано, а точно, бо без логотипа вони не приймають. Оце поїхала бутилочка. двадцять п'ять центів за одну бутилочку. Так, будемо кидати. Давай. Так, тільки червоне світиться. Поїхала. Щось було. Неправильно положила, видно. От, єврик п'ятдесят, єврик сімдесят п'ять. Щось червоним світиться. Назад. Є логотип. Що я не хотіла? Це пом'ята, мабуть, буде. Зараз попробуємо. Пішла. Отак. Приймають пластик в Німеччині. Це в магазинах Kaufland, Aldi, Lidl, Rewe. Все. Здала на три сімдесят п'ять євро. Так, і нажимаємо. Виїжджає такий чек, який я потім даю на касі і купляю за це продукти.